Привіт-привіт! Хочу вас всіх привітати з весною, з першим днем весни, з початком, з новим початком. І у нас ось такий каталог «Твоя весна, твій час сяяти». Каталог не компанії Юнайс. Ви, мабуть, замітили, що тут немає нічого, ніякої позначки, що це компанія Юнайс. Але ви знаєте, що у нас трапилося з 11 на 12 лютого. Згорів наш склад, тому, а ми хочемо і маємо працювати, у нас є зобов'язання, у нас є консультанти, у нас є клієнти. Будуть наші товари, але трішки згодом, бо треба їх привезти, замовити, привезти, виготовити. Але ми починаємо зараз працювати з цим каталогом, з продукцією компанії Доктор Клінік Україна. Ось такий, ви дивіться, мені прислали, помимо каталогу мені прислали ось такий подаруночок. Дякую, дякую велике. Крем для рук, Hand and Body Cream, Vion, Турція виготовлена. До речі, дуже багато турецького производства тут, турецьких товарів, дуже багато всього, то, що ми хотіли. Ну, асортимент дуже класний, реально класний. Будемо з вами разом знайомитися. Хочу це відкрити, бачите? Руки помажемо якраз. Ну, подивимося, цей крем, мабуть, також є в каталозі. Ну, значить, не відкривається. Ладно, добре. Що у нас тут сроки пишуть? По 27 рік. Ось так. Ну, дякую ще раз за подарунки. І почнемо з вами знайомство. Отже, це компанія, яка цікава мені на асортимент. Ви знаєте, що через 2 місяці після березня-квітня у нас буде злиття, і у нас буде спільний вже каталог. У нас вже буде нова назва компанії. Ми вже не будемо Юнайс, не будемо Доктор Клінік, але у нас буде спільна назва, спільний каталог, спільний маркетинг-план. От, зараз ми відрізняємося. Ми зараз працюємо по своїм по своїм маркетинг-плану. Ми працюємо Юнайс, вони по своєму. Знижка у нас така зараз, як і у них. Бачите, я не підготувалася, не пам'ятаю. Знаю, що максимальна знижка це при 60 бонус балів 30%, у нас же 33. Але ми відрізняємося від Доктор Клінік тим, що у них 45 бал по ціні каталогу, а у нас буде 39, як в нашому маркетинг-плані. Отже, давайте полістаємо з вами каталог. Тут у нас йдуть новинки. Я асортимента, як ви, не знаю, тому будемо з вами розбиратися по ходу. Я так розумію, це у нас парфуми і деоспреї, вони йдуть аналогами якихось брендів, ще я не знаю розкладку, це нужно узнавати. Набір Панорама 599 гривень. Це дезодорант спрей 199 гривень, я так теж думаю, що він парфумований. Парфумчики в курсі, що це з Fon Cosmetic, той самий виробник, що і наші б'єси, наші юнайсовські продукції. Це маленькі такі 20 мл, тут великі по 50 мл.
Інтимки. Інтимка рожева для чутливої шкіри і просто заспокійливий інтим-гель. Це у нас б'юті ціна, це, так розумію, суперціна 219 гривень, 300 мл. Це Туреччина, наскільки я розумію. Тут що один за 259, другий два за 299 кожен. Це у нас лосьйони для тіла. Далі йдуть скраби для тіла Лорінті. Це все Турція також. Скраби для тіла, бачите, такі гарні, як муси вони получаються. Давайте трошечки приближу, нехай подивитись. Є абрикос, кава, огірок, лимон, зелений чай, а також гранат. Так, тут що? Жіночий парфумований спрей міст. Міст для тіла. Хто шукав таке, ось у нас є тепер в асортименті подібне. Міцелярні води, бачите, з чого? Лимон, троянда, полуниця і авокадо. Мені цікавий дуже цей розворот, мені подобаються ці наборчики. Вони йдуть не наборчиками, можна окремо купляти. Тут є шампуні літрові, дівчатки, 1000 мл і 500 мл масочки. <clears throat> Тут кератин, тут колаген, біотин, здесь что-то аргана и марако, ну как чего-то, и алье какая-то аргана, кокосове молоко і чорний чесник. Те, що ми любимо, зверніть увагу, дівчата, хто шукав собі волосся, ну, жирне волосся, пам'ятаєте, що ми всі любимо чесник, оце чорний чесник, оце ваше. Спробуйте, в кого жирне волосся, обратите внимание. І я думаю, що 339 гривень за 1000 мл це дуже класно, мінус знижка. Так, тут що у нас? Сухі шампуні, сиворотка для волосся з кератином. Я так думаю, як, ну, я не знаю, як використовувати. Вона, мабуть, як олійка, 125 мл, ладно. Двофазники по 400 мл, великий об'єм, зверніть увагу, 369 гривень, також різні. Великий вибір цієї декоративної косметики. Пудри матові, міцелярні рум'яна, пудра розсипчата, тональники, це Туреччина, Туреччина все у нас йде. Тут що, матовий праймер, олівці, лайнери, так, стік для контуринга, ось так, стік для контуринга навіть є, туші, великий вибір тушей різні. Рекомендують оцю волюм маскару. Я так розумію, це об'ємна. Олівці для брів, пудра для брів, помади. Зверніть увагу на ці помади, я вже в своєму чаті дівчатам показувала, що це аналоги наших юнайсівських помад. Колись вони у нас були Юнайс Divine, пам'ятаєте, здається, так називалася серія. Ось такі помадки, ті, яких свотчі, можете подивитися у мене також у дівчат. Я вам можу скинути, якщо що. Олівці для губ, це у нас помади матові в олівцях, типу наших Ля Фам. До речі, треба спробувати, чим вони відрізняються. Ціна 209 гривень.
Блиски, підводка, помади знову. Це якийсь надає губам розкішний блиск, блиск для губ ось різні також. Знову парфумерія пішла. Я не розбираюсь в парфумерії, я не буду за цьому останавливатися, передивляйтесь самі. Тут що? Жіночий дезодорант спрей, чоловічий дезодорант спрей. Дитяча серія, дитячий одеколон спрей, будь ласка, ось така навіть є. Ну, моя дитина <laughs> 100% замовить. Шампунчики дитячі. Професійна серія антиакне. Ваш ключ для чистої, для здорової шкіри. Зверніть увагу. Дермавія, бренд Дермавія. Тут у нас є ціалінова ділянкова маска, делікатна маска, гель для очищення, сиворотка і крем антиакне. Зверніть увагу на це. Також є професійна серія проти, що це у нас таке? Проти випадіння волосся, шампунь, спрей, вітаміни. Ось такий комплекс. Сиворотки з ретинолом, з вітаміном С, з гіалуронкою. Зараз ціна, супер ціна 389 гривень. З колагеном плюс омега, крем для чутливої шкіри і емолентний крем. Я не знаю, що воно таке, але на вид дуже класно. <laughs> Також гель для очищення і зволоджуючий крем. Тут у нас спрей для інтимної гігієни. Такого продукту ще не було. Не знаю, що тут можна почитати. Якщо цікаво, робіть скрін, читайте. Так, це у нас ультразволожуючий та поживний крем для обличчя. Пам'ятаєте, може, колись флюїд такий був крем. Я думаю, що це щось воно. Наносити на шкіру тонким шаром двічі на день, вранці та ввечері. Ну, подивимося. Дермавія. Видно, якийсь бренд іменно спеціалізується на засобах по догляду для шкіри. Це так пілінг для обличчя з кісточкою, так розумію. Опять парфумерія. Не розумію я, чому якось так воно не структуровано. Парфумерія окремо, те окремо, все чередується. По брендам чи що? Так, тут що? Що воно таке хоч, господі, розумію? Жіночі парфум місти для тіла. Місти, а оце, мабуть, теж місти. Місти. А ціна ось. Так, жіночий парфумований боді міст. Це місти для тіла. Добре. Шампуні, безсульфатні шампуні з кератином. Цей безсульфатний шампунь Космолів какой-то, не знаю, хто такий. Для слабкого неслухняного, для сухого фарбованого, для сухого пошкодженого з оливою. Серветки. Це у нас йдуть аромадифузори, дезодоранти, органічний дезодорант стік. Ось така цікава продукція є. Золота сиворотка для обличчя, ціна 669 гривень. Дівчата, мабуть, вона, мабуть, точно золота. <laughs> Пробуємо. Міцелярна вода для шкіри, антивіковий крем. Ось такий є. Тут що? Лосьйони для рук, тіла, натуральні мила.
Кремчики, крем поживний відбілюючий, відновлюючий крем для обличчя проти пігментних п'ятин, відбілюючий крем, крем для обличчя з колагеном. Дуже, ну, дорога серія з-під очі з колагеном. Я думаю, що вони, мабуть, мають бути супердієві. Опять знову парфумерія. Тут йде знову декор. Давайте вже не буду сильно розказувати, румяна такі є. Це в нас парфумерія опять таке, бачите, парфумерія через сторінку, так як-то не структурована трошки. Спреї для тіла, кульковий дезік, Доктор Клінік бренд пішов. Це у нас теж Туреччина, Доктор Клінік, цей, господи, вже забалакалась з вами. Макіяж, в общем, ви зрозуміли, да, декоративна косметика. Ось такі варіанти у нас є тушів для вій. Разні палетки, навіть лаки для нігтів, помади. Тут також помада матова, блиски, якісь бальзамчики, блиски. Це ще що таке? Особливості воску, воску для брів. Так, для проблемної, пробіотик, вітамін С, колаген. Пінка з пробіотиками, тонік і екстра зволожуюча маска, зволожуючий крем Аквабомб і зволожуюча сыворотка. Anti-Again, яка серія йде. Тут у нас Day Night Cream, дневной ночной крем для доктора Клініка. Тут що, різні тоніки, двофазний, клас, двофазники люблю. Двофазна міцелярка, пінка для очищення, молочко для зняття макіяжу. Зверніть увагу на ці сторінки, зволожуючий захист омолодження. Крем від зморшок навколо очей, сиворотка від темних кіл навколо очей. Цікаво, бо у мене темні кола. <laughs> Зробимо, подивимось. Тут серія з муцином улітки, зверніть увагу. Серія для проблемної шкіри. Тут такі є бальзами з календулою і чайним деревом. Це аналоги наших, я так розумію, все. Маски, плівки, глиняна маска, маска плівка, крем-пілінг і грязьова маска. Тут гель антиакне, точкові патчі і лосьйон для рук, ух ти, для тіла османська троянда. Хто дивиться основання османа, ну-ка підніміть ручки. Серія з колагеном є. Серія з вітаміном С, гель-пілінг аналог нашому з огірком. Ой, широкий каталог, розказувати, розказувати. Давайте я так от вам буду гортати, а ви дивіться. Так, ластовиння. Ластовиння, що таке ластовиння? Так, що це у нас? Чорна маска з вугіллями, тонік. Ось такі антизахисні. Це у нас мультифункціональна суха олійка з глітером, дитяча серія пішла. Ось, зверніть увагу, це вже український, я зрозумію, так, бренд. Так, зрозумію, український бренд. Інтимна, гель для інтимної гігієни. Навіть є прокладки. Тут дитячі шампунчики.
Тут у нас такі гелі для душу, великий об'єм 750, піна для ванни, також 750. Ароматні лосьйони для тіла, дитячі шампуні. Пам'ятаєте, у нас колись було з бананом, по-моєму, типу того щось. А тут полуниці написано, бачите, великий об'єм 1 літр. Так, рідке мило і рідке мило, рідке мило, рідке мило, гель для душу. Фу, вже язик болить. Пілінг для рук, крем проти В общем, для рук, для ніг, гель для душу, крем з салатаніном. Це у нас зубні пасти, порошки, гелі для шкіри. Ось такі спрейчики, пілінги, креми проти розтяжок. Я гортаю, ви дивіться. Аналоги наших каштанів перців, чоловічі серії. Ось так, давайте. Тут знову для чоловіків різні там пінки. Гелі для душу, гелі для душу, пінка для обличчя, рідке мило. А ось, дивіться, це мій крем. Ось червоний, ну, якийсь із них, да? Sweet Almond. Ось це він зволожуючий, це мій крем. О, 169 гривень, будь ласка. Дякуємо, дякуємо. Рідке мило для рук, дезіки, шампуні 600 мл. Засоби для укладки муси, лаки, спреї для фіксації, фарби для волосся, набіри для відновлення волосся, проти випадіння, пінка для волосся з оливковою олією, кондиціонери для волосся, шампуні, такі ось є наборчики. Великий вибір, великий вибір. Я вже, чесно, устала все перераховувати. Є сиворотки, ось ще шампуні, маски, шампуні, термозахист, скраби, олійки для обличчя, натуральні олії. Чи для обличчя, чи для чого? Натуральна олія. Да, для обличчя, для всього, мабуть. Ось такі засоби є. Пішли далі добавки. Я не буду на них зупинятися. Різні добавки, в тому числі колаген. Є турецьке виробництво, ось такий колаген. Будь ласка, на місяць всього хватить, нужно буде купити. Повідновлюватися трішки <coughs> після трьох та надо би. Засоби, хімія пішла. Давайте я вже не буду нічого листаю, просто показую, що є. Добре, язик вже болить. Ось так, є такі навіть для унітазів, для миття підлоги, знежирювачі різні. І дивіться, стартові набори. Наскільки я знаю, що для нових консультантів, для новачків, а також для нас, юнасівців, які тільки прийшли, ну, по крайній мірі, мені так сказали, а як буде, не знаю, як буде це робитися, будуть стартові набори пропонуватися. Мені цікавий оцей ось набір, наприклад. Ось такий набір мені цікавий. Ось так. І на звороті за кожні 149 гривень у нас є відновлюючий крем для тіла, є освітлюючий крем для обличчя з вітаміном С. Ну, все, огляд зробили. Великий каталог, багато продукції. Сподіваюся, <clears throat> вона сподобається вам і вашим клієнтам. На цьому все. Всім дякую за увагу. Пока-пока.